Мене звати Дмитро, це моя дружина Галина, і ми були власниками закладу IZZI cafe, який спеціалізувався на продукті формату стріт-фуд. Ми займали нішу.
Fast casual. Ну, типу, це коли ти хочеш їсти стріт-фуд, але трошки цивілізованіше, ніж взагалі ми звикли це бачити на ринку.
Ми взагалі переселенці з Донеччини, і ми коли приїхали в 2015 році до Одеси, ми побачили, що фастфуд – це культура,
Одеси саме.
і ми вирішили стати частиною цієї культури.
Чоловік працював в ДТЕКу на теплоелектростанції, взагалі не пов'язаний з взагалі, від слова зовсім. За освітою Діма історик. Ну, тобто, о, спасибо. За освітою він історик, працював на теплоелектростанції. Познайомилися ми з ним випадково в маршрутці у 2013 році. Я на той час працювала в поліції. І ми, ну, типу, взагалі не мали жодних конектів до сфери харчування. Ідея у Діми, знаєте, як виникла? Він завжди приходив додому і казав: тьотя Валя на кухні хєрово готує. <laughs> Це взагалі жесть. Де можна нормально поїсти? Ну, це, мабуть, звідти ноги.
Ми почали з маленького мафу на узбережжі в районі 16-го фонтану. Там ми зрозуміли, що це має право бути. І коли закінчився сезон, вже в вересні ми знайшли собі локацію біля ринку Привоз і там працювали років 5, а потім вирішили перейти до центру.
Більше?
І основним маркетингом нашого проекту це був правильний і безпечний, якісний фастфуд.
Якісно.
Ми самі робили всі заготовки, всю продукцію, яку ми використовували, ми робили самі. Ми корейську морковку маринували, гриби там самі маринували, ми випікали піту, випікаємо лаваш.
Ти розумієш, що так не працює, треба так. Так не працює, треба так. Ти розумієш, що взагалі ринок зараз перенасичений. Ну, в Одесі так загалом. Тим паче стрітфуд – це дуже конкурентна ніша. І дуже багато людей, які хочуть працювати в цій галузі. І тобі треба якось з ними конкурувати. А як ти можеш конкурувати? Лише якістю. Ну, нічого не працює, лише якість. Я взагалі це називаю бізнес на колінці.
Повномасштабне вторгнення, як ви це зустріли, як ви
Ви розумієте, да, що ми вже другий раз таке <laughs> переживаємо? Це ключове в цьому питанні.
Тому у нас був імунітет, і ми <laughs> вирішили, що ми нікуди не будемо біжати. Хоча багато друзів там зранку нам дзвонили, там приїжджали за нами.
Ми пару днів, як вся Україна,
Були в шоці.
трошки прийшли до себе і відкрили заклад для волонтерських обідів. Всі наші друзі, ресторатори почали звозити до нас залишки їжі, продуктів, і ми почали їх просто готувати на безкоштовній основі. Просто готуємо своєю командою, всі поприходили, тому що вдома було дуже страшно, а якесь ком'юніті, да, допомагало цей стрес пережити.
Разом, да. Разом було легше.
І ми почали готувати. На набережній люди збирали мішки пісок, ми їм готували першу страву, 3 каструлі повні, і багато їм бутербродів ми робили.
50-літрових. Тобто 150 літрів гарячого борщу. Ну, це так, щоб розуміти об'єм. Це достатньо багато.
І робили такі контейнери, в яких була каша, м'ясо, салат, і розвозили там, волонтери розвозили взагалі, де там потрібно було, там розвозили. Тільки мерія дозволила працювати чи толкнула бізнес.
Паралельно
Березень, так, в березні.
Да, ми зразу відкрили.
Бо і бізнес допомагав, і люди вже хотіли працювати. Ну, типу, волонтерство – це добре, але ж треба за щось жити і чимось далі існувати. Тому спершу у нас було таке, що тих, хто залишився, було 3 чи 4 дівчини. І взагалі всі дівчата. Вони кажуть, та все нормально, справимося, не переживайте. Давайте відкриватися. Ми відкрилися, як поперли люди, господи, звідки вони були ті люди. Ми блекаути вже зустріли гарно, коли гарно працювали. У нас все обладнання електричне, абсолютно все. У нас нема газу, тому ми лише електрика. І якщо немає світла, то ми не можемо все, нічого взагалі. Діма знайшов великий класний генератор. Ми заправляли його тоді, боже, цей дизель сниться.
Ми вже думали, боже, коли це закінчиться, ці обстріли, щоб наша команда трохи відпочила. Люди всі шукали гарячу їжу, якісь там пункти незламності, і ми змогли його сформувати. От це була дуже така соціальна місія. Навіть були такі розмови, коли ми, ну, всі думали о найпоганіших наслідках. І я казав, що якщо залишається місто без світла, то ми просто заїжджаємо на ринок, купуємо пінопласт, застеляємо поли пінопластом, і всі, генератор працює, і всі, хто хоче, там сусіди, всі до нас приходять і ночують у нас в кафе, якби на полу.
Спускаємося спати. Люди приходили, хтось студенти на лекцію приходили, хтось приходив просто там сусіди підігріти, будь ласка. Ну, бо дійсно не було світла, важко, нереально було. І все справилися. Я навіть колись в Інстаграм записувала, якщо комусь треба щось попрати, у нас є пральна машина, яка працює, можна <laughs> прийти попрати. Ну, бо дійсно важко було. Місто так постраждало досить.
були такі моменти, коли Підпускались руки.
А бізнес — це ж завжди така ситуація, знаєш, ну так завжди, день у день. Ну, типу, день нормально, день кажеш, все, блін, давай закривати.
Щоб все було комфортно, в гармонії, просто не потрібно до такого доводити і, ну, тримати все в нормі. Тоді буде. Ну, у нас в бізнесі в цілому навіть під закриття нашого проекту у нас такого не було. Ми вирішили його зачинити там з декількох причин. Перше, це ми чесно забоялися всю зиму заходити, тому що це дуже велике навантаження на бізнес, тримати генеруючі станції, кожного дня їх заправляти, там, оплачувати оренду. Ми прийняли рішення зараз взяти паузу. І ще я пішов служити до Збройних сил, і мій ресурс повністю там. Ми готуємо на виїзні групи, які обороняють повітряний простір нашої області. Ці хлопці виконують дуже важливу місію, і вони збивають багато чого того, що на нас летить. Я вдома буваю дуже рідко, тому да, у нас є двоє дітей. І да, я вдома буваю.
Ще й собака. Домашніх обов'язків край багато.
Є чим займатися.
Займатися є.
Ми чекаємо на перемогу і будемо стартувати.
З новими ідеями. Цікаво.
Але точно Одеса, точно Україна.
Да.
Ні, ну, цей вибір для нас став ще в 15-му році, в 14-му. Ну, типу, важко дуже кудись релокуватися, щось зробити в іншій країні, бо ти чужак взагалі, а це твій дім, ти знаєш тут абсолютно все. Ти тут свій у своїй країні. І тому, звичайно, що навряд чи ми кудись зможемо поїхати, окрім відпочинку, можливо. <laughs>
Дякую.
Якось так.